Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до нас в гості завітав зайчик Безпека. Зверніть увагу, малята, як багато машин навколо. Щоб усім було безпечно, і машинам, і нам, пішоходам, у нас є дуже важливі друзі. Хто це, дітки? Це дорожні знаки. Вони нам допомагають. Подивіться на цього чарівника. Він вміє світитись різними кольорами. Це світлофор. Погляньте, загорілось червоне світло. Червоний колір каже: "Стоп, зупинись, почекай". Жовтий каже: "Увага, готуйся". Ура! Загорілось зелене світло. Зелений каже: "Можна йти". Запам'ятайте, малята, червоний – стій, зелений – іди. А тепер давайте разом пошукаємо на дорозі білі смужки. Ось так вони виглядають. Схожі на зебру. Їх і називають зебра. Погляньте, поруч з зеброю стоїть знак "Людина крокує". Цей знак називається пішохідний перехід. Цей знак нам каже: тут безпечно, тут ми можемо перейти дорогу. Але спочатку, звісно, потрібно подивитись на світлофор. Ой, подивіться, малята, а це що за знак? Дітки біжать. Це знак попередження. Він схожий на трикутник, щоб його було добре видно. Коли водій бачить цей знак, він одразу розуміє. Тут грають діти, треба їхати повільно та обережно. Цей знак наш захисник. Він каже машинам: їдьте повільно. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами говорили про чарівних помічників на дорозі. Це світлофор, який блимає різними кольорами. Червоний – це стій, жовтий – приготуйся, зелений – можна йти. Зебра – це місце для переходу дороги. А також знак "Їдьте повільно". Тут граються діти. Дорожні знаки – це наші надійні друзі. Вони нам допомагають бути у безпеці. Тож будьте уважними на дорозі. До нових зустрічей, малята!